Відкидає назад на Олів'є Тіля. Олів'є Тіль. Прекрасне закидання вперед на Топалова. Удар від Топалова. Що ж, друзі, є перший забитий м'яч. У, це не Топалов, це Мухарем Яшарі, даруйте, але перший забитий м'яч Л Н З у цьому році. Центральних захисників для того, аби бути додатковою опцією. А в нас одразу перехоплення. Класне перехоплення. Френсіс Момо. Момо відкидає на Моло Бесела. Пробива Бесела. І над воротами летить м'яч. Команда шістнадцятого лютого відновлює чемпіонат Данії. Буде поєдинок проти Норшеланда. У нас дуже класне перехоплення від Моло Бесела. Зліва є Момо. Передача на Момо. Пробиває Френсіс Момо. Стійка. Бачимо Арона Зайделя. Дійсно, для нього сьогодні шанс, аби зарекомендувати, продемонструвати свої кращі чесноти. У нас зараз Ольборг перехоплює. Доволі така небезпечна обрізка тільки що вийшла. Дуже небезпечна атака від футболістів Л Н З. І вона ще не завершилася. Зараз активна боротьба ведеться на половині поля Ольборга. Топалов пробиває удар. Вау, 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 вау. Оце поклав. Це сто відсотків хайлайт. Дивимось на повторі. Дмитро Топалов записав асист. Дмитро зберігає м'яч. Мухарем Яшарі, Ілля Путря. Дмитро Топалов. Подача до карного майданчику. Удар від Френсіса Момо. три нуль. три нуль. Офсайд? Офсайд. Охорона скасування два нуль. Миттєвості. Ну що ж, доволі активно цей тайм проводять черкащани. Маємо голи, маємо красиві голи. У нас перехоплення від Дмитра Топалова. Топалов може пробивати. Топалов пробиває рикошет і м'яч летить над воротами. Нападник. Вибивання Олів'є Тіль чудово грає головою Олів'є Тіль, а зараз вже небезпечно. Ага, в нас Моло Бесела лишився на полі. Моло Бесела пробиває три нуль. три нуль. В першому таймі в нього, до речі, також була чудова нагода. Після передачі Френсіса Момо пробивав Моло Бесела, але пробив вище воріт. Ну, зараз пробив вже так, що у голкіпера тут ніяких шансів. Вже правим флангом. Ось у нас з'являється сорок перший номер, пробиває він. І це сейв від Євгена Кучеренка. Б'ярне Пудель на лівий фланг. Нільсен. Нільсен пробиває. Нільсен. Розіграли футболісти Л Н З. Хайдін Саліху. А це знову брак. Хайдін Саліху помилився і зараз небезпечно пробиває футболіст Ольборга. Рахунок три один. Рахунок вже не розгромний. Дивимось на повторі. Тут була помилка від Саліху. Ось та передача. І пробив сімнадцятий номер. Це Андрес Ясон. В другому Бамгольд. Ух, там на газоні опинився Олів'є Тіль, але все добре. Спочатку здалося, що якусь травму отримав Олів'є Тіль. Потрібно оборонятися. Простріл і три два. Дивимось на повторі. Хороша розрізна, якісна передача на Ясена. Ясен віддає далі в центр. І здається, саме Олів'є Тіль. Ілля Путря. Путря на Авагімяна. Авагімян шукає, кому ж віддати передачу. Передача вперед в пошуках Френсіса Момо. Момо веде боротьбу проти захисника. Момо корпусом відтискає. Ну ось це він. Зараз комбінують гравці Ольборга, але перехоплюють, перехоплюють футболісти ЛНЗ. Швидке вибивання вперед на Моло Бесела. Бесела веде боротьбу. Що без порушення правил, нічого собі Моло Бесела. Оце молодчинка Бесела. Бесела передача на Момо. Френсіс пробиває, Френсіс його удар блокує. Бути. Відзначився забитим м'ячем у другому таймі. Тому якщо, на мою думку, визначати кращого гравця цього поєдинку, то от Моло Бесела один із претендентів. Однозначно. Знову Месела прострілив. Френсіс Момо, Момо! Нарешті Френсіс вітає. чотири два забиває Френсіс Момо. Дивимось на повторі. Ну, я думаю, тут вже не скасують. Це вже буде якась комедія для Френсіса Момо. Все, чотири два. І Геннадій Пасіч в стінці. Хіменес пробиває. Пробив все ж таки. Ближче, в дальній кут намагався пробити.